Мікс дитячих курточок COOL CLUB. Тепленька куртка подовжена на синтепончику 164, нагрудні карманчики, бокові карманчики, рукавчик, манжетна резиночка. Жилетка на флісі 110 з капюшоном. Така теплесенька 98, серединка кожушок, подовжена. 92. Така теплесенька. Іде на синтепончику, додатково йде підкладочка фліс 140. Така теж теплесенька. Іде подвійна застібка, замочок, додатково ще йде накладочка з кнопочками 86, серединка кожушок. Комбінезончик, також серединка фліс 80, 100 грамовочка, м'якесенький легенький синтепончик 122, водонепроникний комбінезончик, серединка фліс 86,92. Подовжена курточка 116, серединка також іде фліс, додатково синтепончик, збоку йдуть кнопочки, карманчики. Рукавчик також серединка йде манжетна резиночка. Подовжене пальтечко, кожушок 134, додатково синтепончик. На поясочку підтягується, карманчики. Також іде такий водонепроникний легесенький комбінезончик 98, 104. Така теді. Серединка така підкладочка теплесенька 140.